Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав. 15 жовтня з'явилася петиція на офіційному сайті канадського уряду щодо спеціальної програми, під яку можуть потрапити і українці. Вчора я зробив відео, в якому я чесно розповів, що я думаю про цю петицію. Так, якщо не дивилися, можете зайти подивитися. І там набігло стільки різних народу, які почали мені розповідати, що там я правий, не правий. Я в тому відео просто висказав свою думку. Але там почалося таке, що це мене зачепило, чесно. І я дивлюся, навколо цієї петиції зараз зібралося дуже багато хайпажерів, які нічого по суті не роблять для українців, але дешево пропіаритися дуже полюбляють. Тому я зараз роблю детальне відео щодо цієї петиції, в якому я вам покажу дійсно офіційні дані щодо цієї петиції. Ми з вами розберемо, чи є ця офіційна в лапках петиція, про яку зараз всі кричать: "О, з'явилася офіційна петиція, яка допоможе українцям". Чи дійсно вона є офіційною? Так, це перше питання, дуже чудове, на яке чомусь мало хто звертає уваги. Ми з вами в тому відео також розберемо, чи ця петиція дійсно допомагає українцям, чи ця петиція більше зараз зашкоджує українцям залишитися в Канаді і отримати постійне резидентство. І я маю на увазі, чи ця петиція дійсно допоможе українцям в плані створення спеціальної програми, чи вона зашкодить українцям. Ну і також я відповім на деякі питання, які я там отримав в коментарях під тим відео. Тож, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви не підписані. Це дуже важливе відео. Українцям треба розуміти, що їм намагаються продати, що їм намагаються впарити, так, під лозунгами допомоги українці. І чи це дійсно допоможе українцям, чи ні. Тому що зараз дуже важливо консолідуватися всім українцям. Тільки українці, якщо вони консолідуються, об'єднаються, зможуть залишитися в Канаді. Або всі залишаться, або ніхто не залишиться. Це важливо розуміти. Тож підписочка, вподобайка, коментар і чекайте на це дуже важливе відео, яке я вже ну, досить скоро я закінчу його. Я там зібрав всю офіційну інформацію, дійсно офіційну інформацію. Я вам наведу приклади з офіційних сайтів. Тож чекайте. Зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!